Доброго ранку. Ми дотримуємо своїх обіцянок і вже готові привітатися із вами з наступним нашим ранковим гостем. Отож, вітайте, це а, ну, Деяк.
Михайло Деяк, художник та живописець. Хоча, чесно кажучи, дивлячись на ваші роботи, важко мені назвати так вас виключно живописцем.
А, різножанрові.
Я б до вас таке просто слово «митець» в такому широкому спектрі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як розпочинається у люд... ранок у людини творчої?
О дванадцятій годині дня, після важкої ночі, маю на увазі творчої. Ну і потім з другої починають працювати люди і до, до вечора.
Взагалі до вас так муза, натхнення, вона в будь-який час доби може до вас прийти, навіть вночі може вас розбудити своїм.
Ну, в мене з музою свої, свої питання, тому що в мене вона завжди є, і в мене немає такого, що я не хочу працювати, тому що планів багато і всі треба реалізовувати в різних напрямках.
Це, це, це дуже класно для митця, що його ніколи не покидає натхнення.
От на початку нашого ефіру ми говорили про те, що ви родом із Закарпаття, звідси, а, із Хуста, якщо не помиляюся.
Так.
То от з якими враженнями ви приїжджаєте сюди, повертаєтеся? І як і ще трапилось так, що ви бачили своє майбутнє у Києві?
Ну, це така була спланована акція, тому що е, в мене були такі непрості амбіції, а їх реалізувати в Україні можна тільки в Києві, ну або в ту сторону, де закінчиться Ужгород, Євросоюз. Ну, тому я вибрав Київ і вступив в Академію мистецтв, закінчив її, аспірантуру, ну і почав паралельно займатися кар'єрою.
Ви завжди себе бачили людиною мистецтва? Ви до цього йшли цілеспрямовано?
Абсолютно.
Хтось, можливо, з ваших рідних вас до цього підштовхував? Взагалі, як на вас впливали ті люди, які вас оточували?
Ні. Е, ну, позитивно впливало, все нормально з тим.
Батьки підтримували вас в ваших починаннях, не казали тобі, що це несерйозно, можливо, варто вибрати більш приземлену професію? Часто буває, що наші батьки ну, бачать нас якимись іншими особистостями, ніж ми є, і мені здається, що певну частину свого життя ти покладаєш на те, щоб довести їм, що те, чим ти хочеш і будеш займатися, для тебе важливо, і воно є ключовою частиною тебе як особистості.
Ви знаєте, на Закарпатті художник – це престижна професія. Тому, коли людина вибирає бути художником, то все, о, класно. Там. Ну, або юрист і поліцейський зараз називається.
Актуально.
От ви говорили про те, що а, найкраще можна себе реалізувати радше в Києві. Як ви думаєте, взагалі в нашій країні, наскільки комфортно і добре може себе реалізувати людина творча, саме художник?
Ну, це питання складне. У нас немає арт-ринку, він тільки починається. Ну, я маю на увазі професійний, такий, як в цивілізованому світі.
Тому дуже важко. Цінова політика дуже, дуже, дуже маленька, як для мистецтва. Тому що, наприклад, там сучасний американський художник, який живе в Нью-Йорку там в тридцять три роки, як мені, при правильному піарі, він вже коштує там двісті-триста тисяч доларів. Ну, у нас максимальні прайси – це там до двадцяти тисяч доларів. А це дуже важливо. Тобто ми вже не можемо з ними конкурувати по ціновій політиці.
Також ви говорили про те, що якраз саме на Закарпатті ця професія дуже престижною.
Угу.
А який вплив саме Закарпатська школа живопису здійснила на вас? Як це от десь відбилося на вашій творчості?
Закарпатська школа мистецтва і живопису відбилась на всій Україні, тому що тільки тут люди малювали імпресіонізм, фовізм. В всій тій частині України це все було заборонено. Тому всі адекватні художники і думаючі люди, їх це надихало, там, роботи Ерделі, там, Червоне небо, або Манайло, Микита той же, Бокшай. Тому вплив серйозний був з Закарпаття. Ну, і тут, поваж... тут завдяки тому тут поважають художників і зараз теж.
Як починався ваш творчий шлях митця? Які були ваші перші кроки? Що ви зробили для того, щоб продемонструвати себе як митця?
Е... Ну, це, це почалось в Києві, тому що художник з Закарпаття в Києві, він такий е, колористичний і, в принципі, зразу кидається в, ту, в ті київські мраки академські, зразу видно. Тому, ну, коли починався зароджуватися цей арт-ринок, то, в принципі, ці всі роботи, вони такі відрізнялися і почали люди просто цікавитись. Але це дуже довгий етап, це, це етап правильного менеджменту, який побудований. От. Я, я, я зараз працюю з галереєю, яка мене, які вони є моїми менеджерами, і в них правильно побудована Волошин Gallery називається. І правильно просто побудовані всі кроки.
На вашу думку, митець має займатися своїм просуванням? Чи все-таки він має підключати людей, які, ну, знають, так,
Ну і фахові.
Ні, митець в цивілізованому світі митець має займатися тільки творчістю.
знають, як правильно це робити?
Як і спортсмен, як і там, актор. В цивілізованому світі ніхто не буде розмовляти з митцем, тому що, ну, це не його професія.
Ну, от найчастіше а, така робота щодо просування, продюсування творчості припадає на галереї, як, скажімо, із Волошин Gallery.
Угу. Так, абсолютно, ну, це так і має бути.
А от як ви думаєте, у сучасному світі мистецькому художник, він має бути десь і таким і підприємств, підприємством в тому плані десь і зважати на ті смаки, які є у споживача? Чи все ж таки доводити власну думку і своє бачення, скажімо, якими мають бути роботи?
Ну, якщо митець працює на професійному рівні і професійно займається тим, то ну, мені абсолютно там не, не цікаво, подобаються мої роботи комусь чи ні. Я займаюся творчістю, я займаюся це для себе. Воно мені, воно мені сподобалося, я закінчу роботу, більше воно мене не цікавить. Якщо людині не сподобалось, окей, там іди читай книгу.
Тобто все-таки ви не, ваші роботи не залежать від уподобань інших.
Абсолютно ніяк.
От є питання, яке е, люблю ставити багатьом творчим особистостям і які мене до сих пір цікавить. Як ви думаєте, а хто задає моду, зокрема, у живописному мистецтві? Скажімо, є люди, які задають моду в одязі, в аксесуарах, в інших сферах життя. Що стосується мистецтва, хто її створює?
Ну, це складне питання, так пояснити за п'ять хвилин не вийде. Ну, взагалі, всі тренди створює там Америка, тому що це сорок вісім відсотків всього арт-ринку світу. Тому, в принципі, наші художники перетягують звідти багато ідей. Ну, і з європейських фондів так само.
От в такому випадку, які риси, які ідеї ви намагаєтеся запозичувати, аби, ну, і десь іти в ногу з часом, але водночас дотримуватися власного стилю?
Ну, я, я принципово...
До речі, бачимо ваші роботи а, на екрані.
О, це моя робота. Це не бумага, це метал.
Ага, ух ти. А, це одна із серій, яка буде експонуватися сьогодні на виставці.
За сьогодні відкриття, так. Музей Бокшая.
Чому вирішили обрати такий, ну, непіддатливий матеріал, як метал?
Це живопис на склі. Ну, це треба прослідкувати етап моєї, моєї творчого, мого творчого розвитку. Це спочатку були холсти, потім все це переро...
Якісь тільці цікаві.
мігрувало до скла, а скло мігрувало до, до металу вже.
Від, від легшого до щільнішого і до ще щільнішого.
Да.
Угу. Але якщо повертатися до питань, які стосуються моди в мистецтві, ви зазначили, що дуже багато ідей приходить з Америки.
Угу.
То от як ви намагаєтеся десь запозичувати свої ідеї, ідеї звідти?
Ну, я намагаюся взагалі не, не цікавитись цим, не читати про мистецтво, нічого. Е, на своєму власному досвіді і смаку я роблю ці речі. Ну, це дуже небезпечно, якщо ти почнеш сильно цікавитись, там, що там роблять, не знаючи, наприклад, історії мистецтва, ти, е, ти будеш повторяти те, що вже було там, в шістдесятих роках, там, в п'ятдесятих, бо наші художники багато повторюють те, що вже було давним-давно, і там забули про це.
А як ви думаєте, ще реально щось вигадати, чого не було до сих пір? Чи все ж таки все вже вигадано і щось нове придумати?
Ну, якщо людина сильно творча, то це вже видно, що, що це не, не скопійовано чогось. Ну, але це такий шлях, треба пройти його, нелегкий.
На вашу думку, чим ви цікаві публіці як митець? От що зацікавлює публіку в ваших роботах?
Я не знаю, це треба публіку питати.
Не можете дати таку ось конкретну відповідь, чим ви цікаві людям.
Напевно, кольорові всякі прикольчики.
А хто цікавий вам? Яке мистецтво вас може зацікавити? Чим вас можна, можливо, здивувати або дійсно ось захопити ваш інтерес?
Е, ну, справа в тому, що мене не, не, не завжди надихає і, і подобається там обов'язково образотворче мистецтво. Кіно, наприклад, сучасний театр. Мене більше надихає, архітектура дуже.
Не обов'язково образотворче мистецтво, чи те, що в музеях там висить. А сучасна архітектура дуже цікава, поєднання архітектури, науки, дизайну, всьому цьому.
Ви казали, що коли приїхали до Києва навчатися, то вирізнялася а, от, школа живопису. Тобто людина, яка приїжджає із Закарпатської школи живопису, так мовити, вона вирізняється там.
Угу. Колір.
То як а, ставилися до а, вашого, вашої творчості, вашого бачення десь стилю, навчаючись у академії?
Ну, ставились нормально, тому що всі знають Закарпатську школу живопису, і Бокшая, Ерделі, це, ну, це самі продаваємі, і самі художники, в яких прайси теж великі на роботи, тому, ну, класно все.
Угу. Тобто там досить таки позитивно і якісно сприймають о, Закарпатську школу живопису.
Да. Ну, вона там вирізняється на фоні всіх цих мрачних школ, там Одеської, Київської.
Ви кажете, що намагаєтеся, ну, не слідкувати за сучасними трендами, якось так відмежовуєтеся від них, щоб мати своє особисте бачення.
Угу.
А звідки ж тоді беруться такі думки і такі фантазії?
Ну, ну, я цікавлюсь, але це так поверхово, просто щоб знати, що відбувається. Наприклад, щоб перед тим, як робити ці металеві штуки, я обов'язково поцікавлюся і по ярмарках світових я часто їжджу, і в інтернеті, чи нема вже такого, тому що дуже легко зараз попасти в таку саму ідею випадково.
Угу.
Тобто ти можеш думати, що ти придумав, а насправді це вже є.
Як це кажуть, геніальні ідеї, вони просто витають у повітрі. Інколи ти за щось чіпляєшся, а виявляється, що хтось уже колись це реалізовував.
Угу. Ну, так і буває дуже часто.
Ви маєте на меті бути новатором у своїх роботах, тобто робити, ну, щось виключно таке, що ніхто ще не пробував.
Ну, я на, маю на меті займатися творчістю, але якщо це буде новаторством, то я не відмовлюсь.
З ваших слів можна переконатися, що десь і не варто піддаватися десь баченням споживача, а вміти доводити власну думку як митця то у власному продукті. А, на, тим не менш, от, е, яким є для вас ідеальний споживач, людина, яка потім придбає вашу роботу?
Ну, ідеальний споживач – це колекціонер, який бачить, що, що, що який розуміє всі ці роботи і, ну, дійсно розуміє. І він це купує для власної колекції, потім він працює з цією колекцією. Бо якщо він вже купив декілька робіт, то це, ну, це ще нічого не значить. Треба колекцію далі розкручувати. Там, наприклад, друкувати каталоги, підтримати художника на аукціонах і так далі. Там такий шлях немаленький.
Ви казали також про те, що перш за все ставили собі за мету здобути освіту саме в Києві. Тим не менш, от на вашу думку, як ви гадаєте, яка освіта, яка ситуація у нас із художньою освітою, образотворчою в Україні загалом, що варто цінувати, а і що варто надолужувати?
Ну, ситуація художня з освітою дуже погана, тому що У нас не вивчають сучасне мистецтво абсолютно. Ну, вивчають всі ці реалістичні школи, там, доба відродження, а все двадцяте століття практично не вивчають. Тому в цьому плані погано. Ну, люди потім після академії і далі починають малювати там фігури, фотографічні пейзажі. А, а весь двадцяте століття це вже, це вже століття, це вже творчість, це вже такі багато всяких приколів цікавих. А в нас все це не вивчають.
Наше сучасне українське суспільство, воно взагалі готове адекватно оцінити сучасне мистецтво? Чи нашим людям не вистачає от якраз цієї такої обізнаності, щоб дивитися на роботу і не думати, хм, та шматок якогось кольорового металу. Нашим людям вистачає ось цієї фантазії, знання і взагалі бажання сприймати сучасне
Ну і сприйняття просто.
Ну, всі так і реагують, що таку штуку я можу зробити.
мистецтво?
Справа в тому, що Україна при Великому Совєтському Союзі, там все було, все креативне і цікаве було заборонено. Можна було малювати тільки, як там чуваки виходять з шахти з молотками і все. Ну і там козаки, пару козаків. Тому весь розвиток двадцятого століття був заборонений, люди не знають, що це таке. При, при, при незалежності України до останні двадцять шість років з'явилася інформація, але коли ти пропускаєш там дев'яносто років розвитку, то ти нічого не зрозумієш. Тому з цим дуже погано. Треба людям нав'язувати, відкривати музеї, робити реклами, затягувати до людей і освічувати їх.
Можливо, навіть якісь лекції зачитувати для того, щоб вони краще розуміли.
Обов'язково лекції, на телебачення показувати про музеї, про художників передачі, не обов'язково про художників, про театр, про архітектуру. Ну, не показувати там «я міняю жінку» і півдня оця передача цікава.
А яке взагалі ваше ставлення до критики? Як вона впливає взагалі на вас як на особистість? І чи болюче б'є, ну, по вашому его?
Ну, якщо адекватна, якщо адекватна критика така, ну, то, то окей, я, мені самому цікаво, тому що, ну, я ж маю бачити свої помилки. А якщо критика не продумана ні про що, то, ну, я на неї не звертаю уваги.
І певно, що правильно робите. А, і знаємо ще такий цікавий факт, що ви виготовляєте власноруч фарби. А, і ця справа досить таки розвинена у вас. Як виникла така ідея, от таке виробництво у вас з'явилося, яке потім дуже так розвивалося?
Ну, виникло дуже банально, з, коли курс долара з чотирьох до, до п'яти підскочив, то виникло питання, що, ну, відповідно, і фарби всі підскочили. <clears throat> Ну, і я просто подумав, що ніхто цим не займається в Україні, пустий ринок, і чому б ні.
Дуже прикро, що от знаю, один із найбільш таких поширених заводів, який виготовляє фарби, він якраз сконцентрований в Росії.
Угу.
То питання в Україні, ну, практично відсутнє щодо виготовлення власних фарб.
Петербурзі. Повністю відсутнє. Ну, зараз вже не відсутнє, але було, було відсутнє, і всі реагували дуже негативно, як це так, тут не можна це виробляти.
Чому?
Не знаю, стереотипи в людей такі. Ну, я, я якби, це, ця вся тема вже живе і нормально, але перший початок це був дуже неадекватний людей.
А от коли пишете власні роботи, то надаєте перевагу власним фарбам?
Так.
Ну, звісно, я, ну, взагалі я це для себе зробив спочатку ці фарби. Я розробив декілька кольорів, там п'ять чи шість, яких, яких немає в інших палітрах, інших виробників.
І насамкінець розкажіть, будь ласка, про виставку. Нагадаємо нашим глядачам, сьогодні, двадцять дев'ятого червня, о сімнадцятій годині у Закарпатському обласному музеї імені а, Йосипа Бокшая а, відкривається персональна виставка Михайла Деяка. Як ви до неї готувалися? Який період передував цьому? Які зусилля?
Ем, <clears throat> ну, зусилля, як завжди, не маленькі, ну, бо виставка така непроста. Але тут е, я просто захотів в Закарпатті провести декілька серій своїх робіт, і виставка називається Creation, творчість, е, щоб не концентруватись, наприклад, тільки на металі, чи тільки на склі, чи ще на чомусь, щоб показати публіці, ну, максимум різних серій. Там і пейзажі, і серія стільці, і, і серія металевих скульптур Генезис.
Скільки триватиме ця експозиція і от наскільки довго зможуть глядачі побачити її?
До, до дванадцятого, до два тижні.
Ну, тобто, мені здається, часу є вдосталь.
Часу є вдосталь, так, для того, щоб ознайомитися.
Ну, для такого маленького міста, да, можна. Там.
А які ваші плани на майбутнє після цієї виставки? Що плануєте ще робити?
Ну, ми зараз з галереєю Волошин Gallery активно вже працюємо на міжнародному ринку вже декілька років і будемо продовжувати туди рухатись. Ну, бо це цікаво.
З ваших слів можна переконатися, що ви надзвичайно любите цю справу і у ній щасливі, що реалізували себе. Тим не менш, як а, ця професія, ця справа, чи робить вона вас щасливим? І чи можете вважати себе щасливою людиною завдяки ній?
Абсолютно, <laughs> так.
І це дуже чудово.
На цій приємній, оптимістичній, усміхненій ноті хочеться закінчити наш сьогоднішній ефір. Сподіваємося, що ви теж почуваєте себе щасливими, а якщо ні, то шукайте ті речі, яких не вистачає в вашому житті. Можливо, це мистецтво, можливо, це музика, а можливо, це просто прогулянка сонячним містом.
Ну і насамкінець побажаємо вам, аби ваші і будні, і вихідні дні були такими самими яскравими, як роботи наших закарпатських художників. У нас попереду іще один робочий день, п'ятниця, а наші колеги готуються до того, аби вже завтра о сьомій ранку побажати вам гарного початку дня і цікаво провести з вами час. Вам же дякуємо, що склали нам компанію, і вже привітаємося з вами вже завтра.